Грязний. Ну ладно. Це ж все свиноферма, хай буде грязний. Ти ж знімаєш?
Ну да.
Там у коментарях запитували про сухе молоко. Так що відео про сухе молоко.
Сьогодні в нас на календарі 18 грудня 2023 року, з чим я вас всіх і вітаю. Погодував вранці свиноматок. І так, друзі, згадав, що часто задаєте ви запитання на наступну тему. А саме, скільки літрів утворює одна свиноматка за сутки, або якою висотою потрібно робити гнойову яму, або як часто ми зливаємо рідкий гній, як часто ми його вивозимо на поля і так далі. В общем, одним словом, друзі, зараз вам спробую це все розповісти. Значить, дивіться, останній раз зливався рідкий гній з цього приміщення 18 листопада. Тобто виходить рівно місяць назад. Коли ми відкрили пробку, все злили, все не може злитися. Обов'язково якісь там залишаються, скажімо так, як, ну, хай сантиметрів 5. Ідеально все, ну чути. Ідеально все зіллється, якщо ви його ще будете промивати, але цього мало хто робить і в цьому, в принципі, і нема необхідності. Промивають і повністю вимивають гнойову яму, це тоді, можливо, коли повністю звідсіля забирається тварин, а це приміщення миється, дезінфікується, тоді, в принципі, цим ще можна поморочитися, коли повністю очищається гнойова яма. А так, в принципі, що ми взяли, відкрили, воно все збігло, скільки збігло, далі пробку закрили, включили воду, налили сюди пару сантиметрів води для того, щоб не було неприємного запаху. І от, в принципі, по цій схемі працюємо. Так от, останній раз зливалося із цього приміщення 18 листопада, тобто рівно місяць назад. І от я взяв був тільки що арматуру, поміряв висоту, скільки зараз рідкого гною в ямі, 45 сантиметрів. Віднімемо десь ті 5 сантиметрів, які було залишилося від попереднього зливання, ну, тобто 40 сантиметрів. Далі визначив об'єм і поділив на кількість свиноматок, поділив на кількість днів. І вийшло в нас те, що одна свиноматка дає в сутки приблизно 13 літрів рідкого гною.
Як ви розумієте, сюди ж включається і те, що якась поїлка погано, наприклад, працює, маю на увазі, вона протікає, це також впливає на це. Якщо якась свиноматка погано п'є воду, в тому плані, що вона переводить воду, багато розливає. Одним словом, 13 літрів на одну тварину. От запитували нас часто, скільки дає, тому от вам, друзі, якраз вихідна інформація. 13 літрів на одну свиноматку у осіменінні або очікуванні. Це ж зимою. Я думаю, що влітку цей показник буде на пару літрів більший, тому що влітку більше тварини переводять води, звичайно ж. І я думаю, можливо, літрів 15 буде влітку. Так, з цим розібрались. Далі питання, якою краще висотою зробити гнойову яму. У нас тут зроблено приблизно 1 метр. І це виходить, що, дивіться, друзі, що в цьому приміщенні у нас запас є 2 місяці для того, щоб набрати повну гнойову яму. Але я вам скажу, що ми колись так працювали, коли до повного дійшло, ми тоді спускаємо. Але замітили наступне, що чим чаще ми зливаємо, тим менше неприємних запахів як в самому приміщенні, так і на подвір'ї. Тому напрацювали наступну схему. Влітку ми зливаємо раз у 2 тижні, а взимку от раз у місяць. І признаюсь, так вам сьогодні я зайшов в приміщення і вже, знаєте, так відчуваю дещо такий неприємний запах. А це показник того, що потрібно звернути увагу на гній у ямі. І, в принципі, не те, що звернути, його потрібно злити. Я думаю, що зараз на погоді стане, там мінус буде, я думаю, ми це зробимо. Отак от. Так, що, друзі, ще можу додати? Я вже це показував, як ми відокремлюємо тих свиноматок, які ітимуть перші на опорос. І паспорта перевертаємо. І от взяв, подивився. Так. 23 число, а сьогодні 18. У нас що виходить? Виходить, що свиноматку потрібно перегонити. Зараз показую вам приміщення, в якому ми ще з літа розпочали реконструкцію та ніяк його не доробимо. Хоча зроблено тут уже доволі багато. І бетонна щілина, підлога робилася. І, ну, друзі, кому цікаво, той можуть в історію каналу піти і подивитись. Капітальна реконструкція приміщення. Кирпичом заклали вперед.
Там зад, ну, верніше, торці приміщення. Поробили на вікно вверху, на вентиляційні клапана, отвори, ну, на стінові приточні клапана. Ми в цьому приміщенні хотіли робити очікування, але не задалося. Я вам пізніше дещо розповім, чому так воно вийшло, чому ми тут так і не робимо очікування. Все вже було пораховано і, можна сказати, вже почали робити, але в останній час передумали і ставимо знову індивідуальні станки. Індивідуальні станки двох типів буде. Один ось відкидний зад, другий стоїть там. Але, друзі, для того, щоб тут робити реконструкцію, потрібно це приміщення нагріти, тому що тут доволі холодно і, звичайно, що працювати, робити монтаж доволі незручно. Тому черговий наш експеримент. Будемо тягнути сюди повітряне опалення від нашого булер'яна за допомогою оцих 150-х оцинкованих труб. Зробимо по всьому приміщенню нашому, по всьому сараї. Кинемо труби ці і подивимося, буде сюди тепле повітря доходити чи ні. Тому що відстань звідсіля до булер'яна та метрів 15, мабуть, десь. Труб понабирали тройників, поворотників, 90, 150. Так. Ось можу ще показати. Прикупили такі годівниці у відділ опоросу. Воно, знаєте, так, з однієї сторони воно таке якесь нещасне, да? І ми на пробу взяли ще років два назад. Воно у нас цілий рік, можна сказати, валялося. Ми його не ставили. А потім якось воно мені попалося під руки, так сказати. Поставили ми його з місяць назад були в одному з наших боксів опоросу. І я поміняв ставлення до цієї, на перший погляд, такої слабенької годівнички. Стоїть вона, стоїть і свою функцію виконує. При цьому вона й недорога. Воно таким чином ставиться. Так. Ну, приблизно. Так. О. Такий бункерок, сюди насипається предстарт, ну і далі воно повільно насипається вниз, а поросята з нього їдять. Так от, я думав, що воно розламається, його поросята просто розгризуть, тому що такий, знаєте, пластик, воно і не товстий. Але воно стоїть. Стоїть, і там вже й поросята такі були кілограм по 12 в тому боксі. Так що прикупили, будемо ставити його по всіх боксах.
Резина ось у нас ще одна осталася. Ми її придбали 4 куска, 3 стоїть у нас вже, одну залишились, ну, одна ще, так сказати, без роботи стоїть. І я вам можу вже, так сказати, дати перші оцінки щодо цієї резини. Нам колосально подобається те, як вона виконує свою функцію. Ця резина ложиться або на бетонну щілину підлогу, або взагалі на бетонну підлогу. І поросятам на цій гумі доволі зручно відпочивати, спати, тому що немає протягів, тому що вона теплонейтральна, теплопровідність в неї не така вже й велика. Так що при необхідності ми обов'язково будемо ще брати. Так. Такий у нас сьогодні буде насичений день. Йдемо робити монтаж нашого повітряного опалення.
Ну ладно. Це ж це свиноферма, хай буде грязний. Ти ж знімаєш?
Ну да.
Там у коментарях запитували про сухе молоко. Так що відео про сухе молоко. Піддивилася я лайфхак на одній фермі данській. Дякую їм. Коли ми купляємо мішок із сухим молоком, цей мішок зазвичай у бумажняній упаковці. І ми ж не використовуємо зараз, тому що цей мішок на велику кількість поросят. Ми його розкриваємо, воно стоїть.
І можна я добавлю свої 5 копійок?
Стоїть тиждень, два. І перетворюється в камінюку, добавляй.
Дивіться, в чому справа. Справа в тім, що сухе молоко, воно дуже вбирає в себе вологу. І або ми знаходимо десь на фермі доволі сухе місце, де буде стояти те сухе молоко, і воно не буде набирати вологу. Або, як правило, що ж, у нас на фермі, особливо зимою, скрізь волого, вологість висока. І якщо ми будемо зберігати те сухе молоко в цьому мішкові, воно з великою ймовірністю набере вологу, стане камінюку і непридатне. У нас з півмішка вже он років два у складі стоїть. Я от не наважуся його викинути, бо і шкода. І давати ми його вже не даємо.
Коротше, ми вийшли із цієї ситуації. Тепер ми засипаємо сухе молоко в отакий пластмасовий бідон.
От так от.
Ось я покажу, як воно знаходиться. Засипали ми півроку назад, тому що ми останній час рідко використовуємо сухе молоко, зазвичай мочухи у нас є.
Слава Богу.
Ну, бувають випадки, коли треба підгодувати.
Ну, підгодовуємо все одно. Тут факт в тому, що воно вже давно в нас тут знаходиться і показую його стан.
Є ось там, так. Ось такими ємкостями я беру, зачерпаю. 75 грам я поважила. І дивіться, не камінюка. От.
Та добрий стан, я навіть тільки що його куштував, так що.
І закриваємо. Далі. Так як у нас немає в даний момент бойлера, де ми можемо набрати гарячої води, гріємо у чайничку.
Звичайний чайник.
Температуру ми міряємо зонтом. Ой, градусником і зонтом.
Ну, звичайний 50 гривень вартує.
Ну, то есть, відкриваю, поміщаю, дивлюся. Що воно там покаже.
Зараз хвилинку, і воно покаже, да.
Якщо є 50 градусів, в общем, жду, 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 не буду це дуже довго. Отак подивилась, є 50 градусів. Заливаю я отак.
Заливай.
Тут 2 літри. Беру молочку, закрутила ж я. Откручую. Знаю, що там 75 грам. Зараз я мені 4 штучки надо. Раз. Два. Три. Чотири. Якщо є маленькі дітки, всі знають прекрасно, як це робиться. Перемішуємо вінчиком з Аврори, ми є фанатами Аврори. До однорідної маси.
Фанати не ми, а фанати наша дочка, ти доказує.
І тоді знов провіряємо температуру. Вставляємо до 40, температура опускається.
Ну, нехай стоїть тепер, яка там температура буде.
42, 42, зараз 50. І тоді, коли є 40 градусів, ми заливаємо у поїлочки, кормушечки, поїлочки, кого що, поросятам. Поросятам також треба приучати їх, тому що є прошарені поросята, є тупачки, які ходять, не розуміють, що треба їх ще трошки в мордочку туди натовкти. От такі справи.
Давай я тепер ще добавлю.
Добавляй.
Значить, молоко буває різне, або те, яке з нуля йде, з нуля днів, тобто, ні, є навіть сухе молоко з нуля.
Мабуть, там з 3 до.
Тобто, коли у вас свиноматка опоросила і дала там, дай Бог, 20 поросят, а сосків у неї там 14, 16 чи 18, їх потрібно підгодовувати. І підгодовувати потрібно розпочинати вже фактично з першого дня, аби тільки щоб молозиво поїли. От поїли молозиво і...
Або ж, знаєш, є свиноматка, коли її треба роздоїти, а поросята видно, що немає, не вистачає сил, і їх трошки підгодовується пару днів, коли вони укріпляють, вони тоді роздоюють свиноматку свою і далі споживають мамку. А це молоко тоді вже все припиняється.
Також є ще молоко, яке там з третього, з п'ятого, мабуть, дня десь там, да? З п'ятого.
Це треба уточняти.
Є йогурти ще.
Є йогурт.
Тобто, коли ви будете купляти сухе молоко, ви уточняйте і самі ж розрахуйте, на які воно вам цілі потрібно. Тобто, якщо там догодовувати після відлучки, якщо там поросята слабі, там 6-кілограмові, да, то це одне молоко. Якщо ж вам потрібно молоко з перших днів, з нуля фактично, то це зовсім інше молоко.
І відповідна ціна, я думаю, на них.
Ну і ціна ж різна, да.
До речі, йогурти ми не пробували, хотілося спробувати.
Жодного разу.
В кого є досвід з йогуртами, напишіть, будь ласка. І фірму також.
Угу. Що, будемо закінчувати?
Да, все.
От, друзі, підійшло до закінчення наше це відео. Хотіли ще в цьому відео показати, як ми монтуємо наше повітряне опалення, але я думаю, це вже буде в наступному. Так що, друзі, всього доброго, до зустрічі і обов'язково допомагаємо армії, Збройним силам, нашим хлопцям напередку.
Слава Україні!
Героям слава! До зустрічі!
Малишки 12, синя 18, 13, 14, 15, 16, 17, 17. Шостий день обробка йде.
Як обробка? Кастрація?
Обробка желізом, обробка толтароксом, обробка антибіотиком, плюс кастрація хлопців.
А треба було коли зробити?
Третій, сьомий день.
Понял.
Я поки що влажу ці терміни. А надо було. Не надо було. А може тобі надо було, а? Може ти це зробиш, на?
Мені кажеться, йому краще в твоїх руках.